Чули вибухи десь далеко, а потім, що тільки як вже спать лягли, і був дуже потужний вибух. Вилетіли вікна. Та й що вийшов одразу, побіг тушить до сусідів вогонь, бо там теж люди. Більш за них переживав, бо ми знаходились в цій кімнаті, тут не дуже, тільки що це вікно вибило.
Ну, живий.
Вона спала, і потім, коли жінка несла її до сусідів, тільки прокинулась і каже, що... Я спитав, що ти пам'ятаєш? Вона каже, пам'ятаю, несли на руках мене. І все. А так від вибуху вона не прокинулась. Що ти одна?
А вон Юлька вернулась.
Але вона тут, не спала, вона спала з нами.
А если сейчас там делают, можно. Сейчас, глянь.